Отже, фермерська війна триває, перекидаючись уже на звичайних пасажирів. Однак після того, як польські фермери висипали наше зерно і чіпляли відверто пропутінські плакати на свої трактори, дивуватися не варто. Як і тому, що в криках про несправедливість і поступки українським аграріям не чути чомусь даних про торгівлю з росіянами та білорусами. Про те, що Росія за минулий рік вдесятеро наростила продаж свого дешевого збіжжя у Європу і в Польщу зокрема. Наприкінці березня у Варшаві відбудеться зустріч очільників українського та польського урядів і, можливо, лише тоді озвучать якісь компромісні рішення. Але попереду ще й місцеві вибори в Польщі, тож наш бізнес, сподівається, легше стане лише після них. Тільки за перші 20 днів простою наші аграрії та перевізники втратили до 1,5 мільярда гривень через блокаду. У Варшаві взагалі заговорили про тимчасове закриття кордону та обмін товарами. Етимологію протесту продовжує досліджувати Наталя Кулик.
Понад місяць блокади кордону біля пунктів пропуску картинка не змінюється. Тисячі наших вантажівок не рухаються. На деяких пунктах в обидва боки. Порозумітися зі своїми фермерами вже не може і польський уряд, і прем'єр Дональд Туск. Частково вони розблокували лише пункт пропуску Корчова-Краківець, але лише на декілька днів, яких не вистачить, щоб кордон перетнула хоча б частина фур. І вже заблокували новий переїзд у Гринів. Поки польські фермери висипали наше зерно, зібране під ракетними ударами, вигукували відверто антиукраїнські гасла. Кричали про засилля нашої дешевшої продукції, всі мовчали про те, що це терористка Росія за минулий рік в 10 разів наростила продажі свого дешевшого кривавого зерна в Європу і в Польщу зокрема. Що це Росія обвалила ціни на світових ринках і в Польщі також. Тільки в минулу п'ятницю польський Сейм звернувся до Єврокомісії, щоб запровадити санкції на імпорт російських та білоруських агротоварів в ЄС. Але це ще не заборона.
Наша задача добиватися, щоб ці санкції були накладені на ввезення в Європу Європейським Союзом. Тоді це дійсно матиме ефект. Це не питання тільки однієї Польщі. 3 роки заливали зерном, наш ворог заливав зерном тут всю Європу, а звинувачували Україну.
І не зерном єдиним європейське фермерство досі живе на азотних добривах з Росії. Питання справедливості запровадити санкції і на цю категорію, кажуть у спілці українських підприємців. Замовчують західні сусіди і те, що це Польща рекордно наростила торгівлю з Україною після початку Великої війни. Про це пише і польська газета «Реч Посполіта». Якщо до повномасштабки ми були для Польщі 15-м експортним ринком, зараз стали 7-м. Торік поляки продали в Україні товарів на 12 мільярдів євро, а закупили навіть не на 5 мільярдів. Тож якби Київ обмежив торгівлю з Варшавою у відповідь на їхню блокаду, програли б саме поляки.
Вони нам більше поставляють, ми ж ми їм.
Ну вони ж теж розуміють, що це втрата їхня, їх робочих місць. Ми з поляками, ну, конкуренти. Конкуренти яблука, овочі, картопля, молочка, м'ясо, сало, тобто аграрна продукція, сири. Да, до речі, тобто я от спілкувався з нашими молочниками, вони кажуть, ну нічого, займемо полки там, де польська продукція.
На полицях наших магазинів справді дуже багато польської молочки, сирів та йогуртів. Також імпортуємо ми польські корми для домашніх тварин, трохи їхньої свинини, курятини, печиво, фрукти. По суті, харчі, які ми самі виробляємо. Але наші підприємці не виходять блокувати кордони, а конкурують. Хоча польський фермер має значні дотації від ЄС, а наші хіба заміновані поля. Україна продає саме у Польщу найбільше макухи, яка потрібна тим же фермерам, щоб годувати поголів'я.
Вони не говорили про заборону експорту нашого соняшникового шроту, скажімо, на противагу пшениці та кукурудзі. І вони також імпортують ріпаковий шрот з Росії та з Білорусі.
Решта наших товарів здебільшого іде через Польщу транзитом в інші країни, бо польський ринок малоприбутковий. Як от український мед, який теж заважає полякам. Один з трьох найбільших наших експортерів меду каже, у Польщі залишається 5-10% їхньої сировини. Решта їде у Францію, Бельгію, Нідерланди, Німеччину, Іспанію. Для польських переробників український мед дорогий, польський ще дорожчий. Вони купують китайський і знову ж російський, фасують і продають у Європі.
Поляки, вони досить сильно демпінгували, коли входили в ринок ЄС, і вони робили там боляче великим виробникам в Німеччині, в Італії, в іншому. Зараз ми те саме робимо з поляками, і вони не знайшли іншого варіанту, як з нами боротися. Це рекет якийсь.
Поки не можемо порозумітися з польськими сусідами, Росія витісняє Україну на інших, більших та прибутковіших для нас ринках на Близькому Сході, в Північній Африці та азійських країнах.
Тут ми стикаємося от по пшениці особливо та по соняшниковій олії з значною конкуренцією з Росією. Це приносить нам набагато більше збитків, ніж блокування польського кордону.
Тим не менше, перемовини між Україною та Польщею тривають. Ще раніше в Мінагро заявляли, що готові йти на поступки. Запропонували Польщі запровадити ліцензування на імпорт пшениці, кукурудзи, соняшнику, ріпаку. Не погоджують ліцензію, ми нічого в Польщу з цього не веземо. Але безперешкодний транзит у Західну Європу має бути відновлений. Це принцип адекватної торгівлі в цивілізованому світі. Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.